Так, друзі, у нас для вас є новини. У "Тихого вечора" з'явилась нова кореспондентка. Якимось чином вона опинилася в Стамбулі на благодійному заході, який організували українці, які тимчасово там проживають. Я хочу вас попередити, вона дещо токсична, але чомусь я так відчуваю, вам це сподобається. Давайте ви самі побачите. Наша рубрика "Токсичний репортаж" з Ларисою Хапугою.
В цей прекрасний непогожий день, в цю прекрасну непогожу днину заходимо, дівчатка. Ніхто б не подумав, в центрі Стамбулу українці організували. Та щоб вони не організували, там, де українці, там організація, там тусовочка, там все. Я, звісно, не Ердоган, і слава Богу. Шановне панство, я довольна, бо я зустріла тут одного з організаторів цієї прекрасної, а як воно, ярмарка, да?
Ярмарок.
А ну розкажіть, а чого це ви вирішили оце влаштувати, оце кардібалет в центрі Стамбула?
Ми є організація громадська тут в Стамбулі, українська.
Так.
Ось ми вже протягом 2 років майже, ну, відколи йде велика війна, ми допомагаємо Україні. Ми вирішили зробити благодійний ярмарок. І всі вилучені кошти з цього ярмарку підуть на закупку тактичної медицини для Збройних сил України.
Українці, як завжди, просто так не збираються. Я Хапуга Лариса Сергіївна.
Приємно, Ірина Кушнір.
Ага. Іриночка Кушнір, ви ж за мене будете голосувати. Ну, це не питання просто, да. Що робить?
Голосувати де?
Дивіться, дітки робили, які гарні брошечки.
Де голосувати?
Ага.
Придбайте для
Да.
Збираємо на закупівлю,
Щас, щас.
А це треба, щоб мені вам треба гроші дати.
хто скільки може.
Таня, Таня, дай денег, бо в мене нема ваших турецьких ліров. Не те, щоб в мене прям нема. Просто на що своє витрачать. Дивись, що Лариса Сергіївна тобі подарувала. Це дітки робили, українські дітки.
Al Ukraynalı konuş biraz sohbet et.
Merhaba. Вітаю!
Kapattı.
Людина по відеозв'язку розмовляла, кинула трубку, бо злякалась.
Telefon. Dur.
Що ж ви робите? It's your mother, mother?
Arkadaş Ukrayna'da gösterdim.
Україна, а хто вам людина? А, подруга ваша.
Dur.
Все. Щастя, здоров'я, бувайте. Привіт, привіт передавайте.
Привіт, окей, так.
Хай-хай. Не лякайте більше так свою жінку. Боже, вона в житті трубку тепер не візьме від такої красоти. Вона ж подумала, що ви со мною. Ми не дивились Роксолану. А знаєте про Роксолану взагалі?
Знаю, звичайно.
Чи реально знайти султана тут, посеред турків?
Реально.
Реально?
Реально. <laughs> Чому ні?
Ха-ха. Хто бачив султана? Все, обіймаю. Пішла.
Дякую.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Дякую.
Це я сказала, краще України в світі країни немає.
Слухайте, а у вас султани? Султан був у вас в роду, в генах?
Yes, I am Turkish man.
В генах? Turkish, Turkish.
Turkish. Salam.
I'm your Роксолана.
Oh, yeah. Solomon.
А ти будеш Сулейман, а я буду Роксолана.
Solomon. Not Solomon's wife. Ah, yeah, Solomon.
А ти будеш мені дарувати каблучки, каміння і гроші.
Oh, okay. Oh, I am very pleased.
Да. А я буду тобі нерви робити.
Okay. Yeah, how are you?
Аж ти в мене мужика не відбивай. Ти іди займайся своїми справами. Туреччина найбільш засрана країна москалями. От прекрасна країна, і природа, і люди, і все хорошо. Ну та-та-та-та, кацапщина, це ж невозможно ходити.
Я ще говорила російською мовою.
О!
Таке було. Це було більше ніж рік тому. І це була ситуація, після якої я остаточно перейшла на українську. Я гуляла десь в туристичному районі, і до мене підійшли росіяни і почули мою російську мову.
Ага.
І кажуть: "О, а ви теж із Росії?"
А, Боже, мене вже нудить, дівчатки. Що ви робите, коли чуєте кацапську мову на вулиці?
Я киплю вся зсередини,
Ага, а наружу що вилазить?
а наружу все, що вилазить, то вилазить.
Дивіться, що значить свята українізація. <clears throat> Батько наш Бандера, Україна, ми за Україну ідемо воювати.
Україна мати, ми за
Слухай, ну, я, звісно, вам просто дуже повезло, ви його монструєте день і ніч, я бачу, да?
Ми тільки що приїхали з протесту, який проходив в Турції у центрі Таксіма Одакуле кожної неділі, суботи, середи і четверга. Тому як у когось є можливість, будь ласка, завжди чекаємо на вас.
Тобто, більше за те, в усіх країнах Європи, майже в усіх великих містах проходять протести. Піднімаємо свою срачку і тулимо на протест. Я Хапуга Лариса Сергіївна.
Ви надзвичайна.
Дуже приємно.
Да, да. Будь ласка, ну, значить, це посол, конкурс.
Ні, це генеральний
Генеральний консул.
Боже, генеральний прям. А я відчуваю посаду, я не дарма підійшла і відчуваю от це. Чи багато вас оточують отут в Туреччині, як консула генерального?
Ну, ви ж бачили, тільки зайшли і зразу. Отак обійшли всі.
Оточують, так.
Оточують.
А я вам кажу, волохаті корупційні руки.
Багато. Ні.
Не оточують. А ну дивіться в очі.
Що ви бачите?
Вірю, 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 вірю. Я вже встала, рот болить, консула вже поцілувала, Сулеймана знайшла, всім подарила свою увагу і присутність, всі аж пісяються на радощах. Да. Передаю слово вам, Олено.